Ось так.
Все шиється і віддається військовим безкоштовно. Термобілизна зараз, це спальні мішки, це футболки. І працюють е, взагалі волонтери, люди, які прийшли під час повномасштабного допомагати.
А кроїти я вже навчилась, тут пані Оксана показала.
Коли спитали, чи я вмію гарно вирізати. Я згадала свої <laughs> навички вихователя, думаю, ну ніби я непогано вирізаю.
Випади з виробництва нам привезли волонтери, але так як вони не дуже підходять для повного комплекту, то частково було знайдено отцем фінансування на закупівлю нового матеріалу.
Військові потребують більше термобілизни. Під час повномасштабного вторгнення в нас пошито більше, ніж як п'ятсот комплектів. Спальників у нас пошито рівно сто штук. Шиття термобілизни у нас не закінчується.
Ми завжди потребуємо матеріалу. Саме зараз, у холодну пору, надзвичайно важливо шити і передавати якісну термобілизну нашим захисникам.